Цього року знайдені просто знакові артефакти. Це геральдичний знак старовинного литовського княжого роду з близького оточення Вітовта Великого. Це фрагмент колони монументальної будівлі з дуже таким цікавим вирізбленим орнаментом. Це булава п'ятнадцятого століття, булава ознака влади в Україні. Все це свідчить про тісний зв'язок, родинний зв'язок між українським і литовським народами з середньовіччя. Дуже важливо нам розуміти, що між українським і литовським народами за багато століть не відбувалося жодних військових сутичок і агресій. Цього року у нас перша міжнародна експедиція, тому що до нас приєднався волонтер з Литви Арунас Астраускіс, і тут відбувається перша міжнародна арт-резиденція, в якій працюють дві литовські художниці і два художника з України, які створюють лендарти. Доєдналися ще художники з Херсона, і до нас приїхала ще художниця з Києва, етнічна литовка. Окрім лендарту, ще працюють живописці.
Я вижу наши как бы связи наших стран сейчас через поддерживание друг друга. И, и мои работы тому посвящены, этой идее. Я хочу поддержать Украину.